Дошкільних навчальних закладів, у нас є чотири тисячі позашкільних навчальних закладів. У нас є біля двохсот університетів, в яких навчається в середньому десять тисяч студентів. І всі ці заклади освіти повинні бути забезпечені бомбосховищами. В цілому ціна рішення цієї проблеми перевищує чотири мільярди доларів. Тільки в ті заклади освіти, які мають укриття. А не повертати їх, це значить залишатися в форматі онлайн-навчання, і вже доведено, що онлайн-навчання не є повноцінним, воно не розвиває м'які навички у дітей. Через онлайн-навчання виникають освітні втрати, що в кінцевому результаті відобразиться на успіху дитини, життєвому успіху дитини і на розвитку економіки країни в цілому. Мільйони. Це ну, колосальна цифра. Ми розуміємо, що не всюди, на жаль, онлайн-навчання є достатньо якісним. І там, де ми залишаємось в онлайні, ми спонукаємо сьогодні заклади освіти, надаємо для цього відповідну допомогу, щоб цей онлайн був максимально якісний, щоб він був озброєний всім набором діджитальних інструментів для освіти. І багато шкіл дають достатньо якісну освіту. Але, на жаль, онлайн-навчання не дає можливості повною мірою розвивати м'які навички. На жаль, онлайн-навчання не завжди сприяє формуванню у людини вольових якостей, тому що можна бути розумним, можна бути здоровим, але мати слабку волю і не досягнути успіху. Це дуже важливий момент, коли ти кожен ранок заставляєш себе вставати і в будь-яку погоду йти в школу. Це формування вольових якостей. І третій аспект, про який ми турбуємось, це здоров'я дітей, це понижена рухова активність дітей. Це все призводить, Міністерство охорони здоров'я проводило і буде проводити нові дослідження. Ми фіксуємо зростання хронічних захворювань у дітей різних, і вегетосудинної системи, і опорно-рухового апарату. І ми, ми будемо мати великі проблеми, якщо ми будемо затягувати з поверненням до очного навчання всюди, де це безпечно можна безпечно зробити. Але півмільйона – це не повна цифра. Ще біля чотирьохсот тисяч, ось до кінця місяця ми вже будемо мати нові оновлені дані щодо мережі нашої. Біля чотирьохсот тисяч наприкінці навчального року у нас навчалося дітей за кордоном, і вони перебували в нашій онлайн-освіті. Багато з них знаходиться в освіті країн, де вони перебувають в офлайні, але не всі. І це теж ще одна категорія дітей, які залишаються в онлайні, на жаль. Психологічного стану своїх батьків. Він передається їм. Підлітки, які вже внутрішньо стають дорослими людьми, вони ще не відчувають, але при цьому вони не є дорослими людьми з точки зору досвіду і впевненості в собі. І вони відчувають шалений тиск. Підлітки переживають стрес набагато гостріше, ніж дорослі люди. І е, для них окремо, окремо треба дати програми і цілу систему виробити в роботі психологічної служби в закладах освіти, щоб допомогти їм спертись на ноги, зняти стрес, Повернути їх до продуктивного, такого конструктивного стану, в якому вони зможуть навчатися повноцінно, в якому будуть розвиватися їх творчі навички, тому що от в цьому придушеному психологічному стані ми ризикуємо, якщо ми не вирішимо цю проблему, ми ризикуємо отримати втрачене покоління, ціле покоління людей з глибокими невирішеними психологічними проблемами. І дітей, і освітян, і батьків, і того середовища, в якому перебувають наші діти. Одною з цілей терористів російських є виснаження наше, психологічне виснаження, є мета зламати нас морально, є мета здезорганізувати всі наші системи, всі від енергетики до освіти.
And um,
Але це з точки зору фізичної безпеки дітей не єдиний виклик. Цю тему можна там розвивати далі, але е, ще одним викликом є е, кількість боєприпасів, які знаходяться е, сьогодні, які мігрують по країні. Кількість зброї, кількість вибухових речовин, кількість патронів, снарядів і всього іншого, що може опинитись в школі, що може опинитись в руках дітей. І ми сьогодні розуміємо, що, на жаль, кожна українська школа, кожен український заклад освіти повинен бути оснащений рамками на входах, повинен бути оснащений сигналізацією, повинен бути оснащений пожежною сигналізацією, повинен працювати офіцер безпеки, поліцейський офіцер безпеки, повинен кожна школа, кожен заклад освіти повинен мати закритий периметр і контроль доступу. Кожна школа повинна мати відеоспостереження, тому що кількість боєприпасів, тому що рівень людей з виснаженою психікою, які можуть потрапити в школу, для нас це просто ключовий пріоритет. Наша мета, щоб громадянин України, який залишився в Україні і який виїхав з України, але ми хочемо, щоб він повернувся, розумів, що найбезпечніше місце в цій країні для його дітей – це заклад освіти, в якому буде знаходитися його дитина. Це наша мета. І це коштує дорого, але не дорожче, ніж успіх дитини, успіх країни, її безпека, її життя.
and also.
Приділяє увагу особисто президент України, її курує прем'єр-міністр України, і ми з Міністерством внутрішніх справ розпочали програму «Безпечна школа». І попри всі труднощі бюджету, ми сьогодні знаходимо можливості виділяти кошти на цю мету з кожним роком все більше. В цьому році сім з половиною мільярдів знайдено на будівництво укриттів. В наступному році ми знаходимо іще додатково, запланована ще більша сума на укриття, знайдено додатково на е, кошти на рамки в школах, знайдені кошти на е, пожежні сигналізації, на сигналізації в школах. Тобто працюємо в цьому напрямку, залучаємо дуже активно донорів до вирішення цих проблем, залучаємо соціально відповідальний бізнес, залучаємо громади і ставимо таку загальнонаціональну мету. Найбезпечніше місце в країні повинно бути заклад, заклад освіти. Але не тільки фізичною безпекою, не тільки інфраструктурою ми можемо, ми повинні захищати своїх дітей.
Um, this is.